Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Volkswagen Golf п'ять дві тисячі сьомого року випуску з об'ємом двигуна два і нуль та механічною коробкою передач. Встановлюємо проставки на передню та на задню вісь по двадцять міліметрів. На передню вісь ставимо в матеріалі алюміній, на задню ось встановлюємо в матеріалі поліуретан. Перед встановленням робимо заміри. Приємного перегляду. Передня вісь перед встановленням шістдесят п'ять з половиною сантиметрів. Задня вісь перед встановленням шістдесят п'ять з половиною сантиметрів. Для встановлення проставок на передню вісь спочатку ми розбираємо під капотом, знімаємо резинку, пластиковий захист жабо та двірники склоочисників, щоб був доступ до опор зверху. На передню вісь встановлюємо двадцять міліметрів в матеріалі алюміній, які пофарбовані порошковою фарбою, та також в комплекті йдуть болти, гравера та шайби. Після демонтажу пластикового захисту жабо до нас відкривається доступ до верхніх опор. Відкручуємо раз, два, три болти. Та з правої сторони також само. Для встановлення самих проставок не потрібно знімати повністю амортизатор. Там в стакані є доступ, можна її встановити зверху на опору. З іншої сторони також не потрібно знімати, і є доступ, щоб завести проставку. Зараз закручуємо подовжені болти замість штатних. Ми встановили проставки на своє місце. Тепер все збираємо у зворотньому напрямку. Пластиковий захист жабо, склоочисники та резинка. Для встановлення проставок на задню вісь ми використовуємо стяжку для пружин, вжимаємо пружину по місцю та встановлюємо проставку між кузовом та пружиною. На задню вісь встановлюємо в матеріалі поліуретан двадцять міліметрів. Як ми бачимо, проставка виконана як штатна резинка. Також вона враховує розмір штатної резинки.
Передня вісь після встановлення шістдесят сім з половиною сантиметрів. Задня вісь також після встановлення шістдесят сім з половиною сантиметрів. Ми закінчили процес встановлення проставок, проїхались по території, перевірили посторонні стуки, шуми. Після цього переїжджаємо на розвал сходження, бо як збиваються параметри розвалу сходження. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!